Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 14 та 15 листопада 2024 року. Сьогодні 14 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 9 години ранку, а потім перейде в знак Телець. І продовжується складний та напружений час спаленого шляху місяця 15 листопада повня. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, але можна поливати рослини. Підживлення в час спаленого шляху місяця небезпечні для рослин. Не можна 14 листопада проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це повня. 14 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель, а от після 10 години ранку можна зайнятися вже і квашенням капусти. Завтра, 15 листопада, повний місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це складний та напружений час, тому, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, але можна в тільці поливати рослини. Підживлення в час повні небезпечні для рослин. Не можна проводити в цей час і обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 15 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти, смачної капусти. А важливо для здоров'я на 14 та 15 листопада. Тут працюють енергії тільця. Не використовуйте для харчування молоко свіже, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Смачне та корисне готуємо з наступних продуктів. З риби, морепродуктів, печінки тріски, вівсянку готуємо, молочнокислі продукти, морква, буряк, всі види капуст дуже корисні, картопля, цитрусові, салат, листочки зелені вітамінні салату, айва, обліпиха, журавлина. І п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому наш ранковий випуск завершений. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Здоров'я міцного та щастя людського, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях, любові вам і злагоди, уміння та терпіння. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!